От і прийшов осінній, такий короткий, такий мокрий, такий прохолодний день. Але він для мене такий теплий, такий гарний, бо це день мого народження. Я люблю свої дні народження. Кожен рік люблю. І байдуже, що мені вже багато років. Я прожила на цьому світі і радуюсь кожному дню, кожній секунді, кожній людині, яка мене оточує. А мене оточують рідні. В мене не було рідних братів і сестер, але зате в мене є мої молодиці, мій лісапетний, мій брат, мій брат, а як же, так.
І Микола.
Є, є в мене люди, які поважають, люблять. І тої любові, е, повірте мені, так багато. І вона така тепла, і вона так е, допомагає тобі жити. Я дуже щаслива людина, що мені Бог подарував таке насичене, таке різноманітне життя, так багато позитиву, так багато людей, е, які мене люблять. Е, це велике щастя, коли тебе любить не тільки мама з татом, а люблять ще і зовсім інші люди, далекі-далекі від тебе, але такі близькі по духу і по любові. І сьогодні нам так повезло. Ми сьогодні вдома, сьогодні за столом, у мене, в моїй сільській хаті. Маємо пару днів відпочинку і припало якраз, бабі щастя привалило. Якраз баба стола накрила і разом зі своїми друзями святкує. А завтра, а завтра буде другий день. А завтра буде далека дорога, будуть концерти, будуть хвилювання, будуть відключення світла, будуть сльози, будуть е, якісь маленькі радості. Головне не втопитися в сльозах горя, а завжди в кожному похмурому дні знайти сонячний промінь. Я вас люблю і, звичайно, співаєм. Прем'єра в дорогу!
Дорогу нас кличе серце, і слава Богу, воно ще б'ється. Дорогу нас кличе доля, і ясне сонце, і вітер з поля. Дорогу нас кличе мрія, яка усюди надію сіє. Дорога неначе пісня, і так багато, і кожна різна.